Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему: Які новини на порозі? Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. Для кого це таророзклад? Для людини, яка пішла всього непотрібного, що заважає їй в житті, закриває двері в минуле і рухається вперед поступово. Які новини на порозі? Вас чекає шанс від святих небес на покращення вашого життя, вашої долі у всіх сферах вашого життя, в стосунках. Когось чекає виграш, когось чекає отримання спадщини, документів на спадщину. До когось йдуть великі суми грошей, благополуччя, процвітання у вашому житті. Так, у вас новини на порозі, що ви будете задоволені своїм життям, ви будете кайфувати від свого життя, буде зростати ваша самодостатність, до вас приходить фінансова удача, успіх, і ви будете жити, ні в чому не будете потребувати. Це ваш шанс. Карти підказують, візьміть його. Який шанс? Так, які новини у вас на порозі? Вас чекають перспективи. Якщо візьмете ви цей шанс, то буде зростати ваш достаток, прибуток. Когось чекає переїзд, і це вам дасть, відкриє нові дороги, відкриє нові перспективи у вашому житті, в роботі, в фінансах, в стосунках.
Які новини у вас на порозі? Карти підказують виходити з такої апатії, розчарувань, і що ви вийдете всіх тупіків, застоїв, пауз у вашому житті. Так. Які новини у вас на порозі? Карти радять вам виходити з самообмежень і обмежень. Ви самі себе закриваєте від своєї долі, від свого успіху. Не все ви бачите знаки Вселеної, які вам вона подає, і не всі шанси ви використовуєте. Бути більш такі активніші, цілеспрямованіші, впевнені в собі. Та буде зростати у вас ваша інтуїція, ваша удача, ваше бажання бути любимою і любити. Буде зростати ваш духовний розвиток, і ви доб'єтеся великих успіхів у розвитку своєї духовності. Ви будете навчатися чогось нового, магічного, не всім доступного. Які новини у вас на порозі? Та виходьте всіх конфліктів, всяких війн з недоброзичливцями, обминайте їх. І ці війни у вас закінчаться. Хто з недоброзичливців спеціально було введено вас в обмеження, яких ви не могли рухатися ні взад, ні вперед.
Так, це було втручання третіх осіб, якихось недоброзичливців, заздрісників. І у вас закінчиться з ними всякі сутички, всякі вияснення стосунків. Тримайте їх на відстані від себе, щоб вони вам знову не нашкодили в житті. Хтось захворіє або у когось будуть ще якісь фінансові труднощі, але це все поступово буде від вас відходити. Так, це все поступово вас залишить, і в вашому житті прийде, настане радість. Кого запросять на якусь зустріч, забаву. Карти радять, щоб ви все руйнували. Не потрібно, що вам заважає в вашому житті. І буде та руйнація для того, щоб ви йшли вперед. Вийдіть з ілюзій, вийдіть, зніміть з себе рожеві окуляри. Тільки зруйнувавши все непотрібне, ви прийдете до здійснення ваших мрій. Які новини у вас на порозі ще? Вас чекає страсть, великий матеріальний дохід, багатство. І всі магічні впливи, які були на вас, спрямовані на вас, вони від вас будуть відходити. Ви їх всіх подолаєте. Крізь всі бар'єри, перепони і в роботі, і в стосунках з королем мечів, з минулого, це все закінчиться, весь цей негатив.
А також до когось йде ще один мужчина, король Пентаклів. Багатий, благородний, який працює, який носить форму, погони, можливо, або займається своїм ділом, управляє іншими людьми, або займається своїм ділом, який повільний є, харизматичний і дуже осторожний. І ви серед двох мужчин будете вибирати. Ви будете в процесі вибору. Так, ви вийдете, будете покидати стан жертви. І вас чекає успіх, стабільність, благополуччя, процвітання у вашому житті. Ви будете займатися своїм ділом, собою, будете старатися заробити побільше фінансів, вам буде в тому вести. І ще до вас іде ще один король жезлів. Також хтось отримає успіх по роботі. Так, признання. І все буде так, як ви хочете. Ви зробите правильний вибір в своєму житті і отримаєте перемогу. Буде зростати ваша впевненість, ви будете більш динамічніші і цілеспрямовано і впевнено рухатись вперед до досягнення своїх мрій і бажань. Нехай буде так. Приймайте.